Ось і настав цей радісний день. Всі ми зібрались його святкувати.
У межах культурно-мистецького проєкту «Живе Різдво» сцену Палацу культури та мистецтв «Народний дім» наповнила магія театрального дійства. Глядачам представили виставу, яка стала втіленням щирих родинних цінностей та вікових традицій. Це вже третій спільний проєкт режисерки Галини Угорської-Геник та народного ансамблю танцю «Сварга».
Це навчає дітей на сцені акторсько викладати свої емоції, навіть в танці, показувати себе акторсько, свої емоції. Взагалі актор має вміти і танцювати, і співати, і грати на сцені.
Хореографія у постановці Мирослави Воротняк наповнила сцену живою енергією традиції, а вокальні партії, підготовлені Галиною Богаченко, стали світлим голосом Різдва, що лунає поза часом у виконанні дітей.
Вони ж кожен емоційний, кожен своїми якимись такими фантазіями, кожен своїми мухами. Але все-таки мистецтво об'єднує цих же ж дітей і робить їм свято в часи теперішньої такої трагедії для всієї України, бо війна – це жахлива, це є величезна трагедія. Ми для діток стараємося все ж таки робити оце свято, і кожен виступ для них – це є свято.
Головний акцент постановки був зроблений на юних акторах. Саме вони стали провідниками у світ Різдва, де панує добро та родинне тепло.
Мені ця вистава дуже подобається. А на рахунок головної героїні, я з нею, похожа трошечки. Така, що теж трошки мамі ниє, а потім визнає свою провину і вибачається. І ця вистава мені дуже подобається. Я рада, що в мене є така можливість зіграти головну героїню.
Я люблю виступати. Будь ласка, якщо ви любите діти або дорослі, дивитися, як виступають, ви можете теж участвувати в виступах. У мене був плаксун, у мене там ревіти треба. Тут можна виступати, і ролі тобі дають прикольні. Тут дуже прикольно.
У залі панувала особлива атмосфера – тиша, вдячність, усмішки і теплі погляди. Родини, діти – всі були об'єднані спільним відчуттям. Різдво живе там, де є любов, пам'ять і світло в серці. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».